Пані та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні я зроблю незвичне відео для мене, але на моєму каналі мають право бути усі відео про те, як я сходила в магазин за покупками. І так, сходила я в магазин за покупками в супермаркет, і там стояв адвент-календар. Хто не знає, це такі штучки, ну, коробочки, в яких знаходяться подарунки. Цукерки, косметика, зазвичай відбувається так. До Різдва даруються ці подарунки. Наприклад, якщо на 15 комірок, то за 15 днів до Різдва. І людина відкриває, дивиться. Якщо на 24 чи на 25 комірочок, то відповідно раніше <laughs> за 25 днів до Різдва. Ну і я думаю, зроблю доньці такий подарунок. Ну, і ціна ніби непогана. Я взяла коробку в руки, коробка дійсно така важкенька. І я ж вирішила її, ну, якби взяти, купити. Спитала в консультанта, консультант відповідає, та, це, каже, <laughs> косметика. Ну, я й купила. Купила, принесла я додому цю коробочку. Ось вона виглядає ось таким чином. Будинок любові написано, все. Читати я читаю, але по іноземному дуже я й не роздивлялася, що це, що там. Сказали косметика, думаю, чудово. Але я жінка, яка дуже любить подивитися, що вона дарує. І я розпечатала її. Стала я дивитись, що там. І спочатку я й не зрозуміла, знаєте, одна річ, друга річ, третя річ якась дивна. Потім, о, карти, карти це чудово, я карти люблю. Я їх і не розкривала, дивлюсь далі, а потім я як дістала, як зрозуміла, що там. Так от я вам хочу сказати, що потрібно уточняти, ходити з перекладачем в телефоні, що там у вас в коробках, щоб ви читали. Хоча, якщо чесно, тут ось тільки надпис, один надпис, і все. Я переклала цей надпис, написано «жіноча білизна». Нігде нічого, ніяких ознак, що там. Зазвичай в календарях це перечисляється, в цьому ні. Ось дивіться, щоб ви вірили мені, що це було запечатано ось слюда звідси, із цієї коробочки. Ну, я як відкрила, це виявляється, що цілий сексшоп у цій коробці. <laughs> Що тут такі дуже цікаві засоби для ігру двох і одному, що якби таке, якби я подарувала доньці, то донька б сказала: мама, ну що ти? <laughs> Ну, хоча в мене донька з юмором, але ну все-таки мати дарує доньці таку річ. Здати в магазин я їй не можу позоритись, самі розумієте.
Знову таки, все я там уже повідкривала, я зрозуміла, що віддавати цю коробку сенсу немає. Консультуватись у продавців немає в супермаркетах сенсу, тому що товару дуже багато, продавці не знають, що там. І, звісно, вони якби <laughs> самі по собі коробки ці продаються. Тобто обираєте ви самі коробку в магазині, оплачуєте на касі і дивитесь, що там, якщо там нічого не написано. Ось отак. Я вам навіть відкрию, щоб ви побачили, що це дійсно адвент-календар. Бачите, він складається, скільки там, 24 комірки, здається. Щось тут одна як перевернута мені, чи ні? А, це ж камера не так знімає, камера знімає ж навпаки. Якщо ви хочете зробити розпаковку, залиште коментарі. Я зроблю розпаковку цього адвент-календаря. Подивимося разом, що там. Ну, якщо хтось матиме бажання, якщо будуть коментарі. Якщо не буде, ну це ж таке, сексшоп цей залишиться у мене. Я не знаю, <laughs> я то була в секшопі пару разів з чоловіком, я якби прогресивна людина, ну, так, з цікавості заходили подивитись. То тепер у мене всі ці штучки, 24 найменування є в наявності. Якось так, пишіть, залишайте коментарі, зробимо розпаковку. Ну, звісно, Facebook там, Facebook не знаю, а як його, YouTube наш, YouTube, то щоб він не забанив, я там коректно робитиму розпаковку, можливо, щось не покажу, а можливо, покажу. Ну, якось так. З вами була Ірина. Цьом-цьом, папа, побачимось. Слава Україні!